Ось так виглядає нічна охота на гриби у Карпатах. Тільки вийшов, грибів ще так не дуже видно, а можливо їх уже немає, так як зараз осінь, жовтень. Ну, не знати, чи ніхто сюди не ходив гриби. Містечко таке. Сюди хоч важко піднятись, але близько біля села. Ну, дехто хто сміливіший заходить. Кому ще ноги дозволяють сюди зайти. От така красота. Ну, тепер залишилося знайти гриби. У ліс вийшли. Поступово піднімаємося вгору. Поки що нічого не видно. Ось такого жителя зустрів. Вчора пролітав сніжок, позавчора брешу. Вчора було волого, падав дощик. І вони повиповзали, саламандри. Не знаю, вони ховаються на зиму, ні. Так, а тут я бачив щось подібне на грибочка. Камера погано передає. Кажуть, що гриби світяться під фонариком вечором. Ну, вони не світяться, але знайти їх повністю реально. Дуже яскраво світить фонарик. Ось маєте перший білий гриб. Не перший, другий, я вже одного знайшов маленького. Боровик. Ох, міцно заріс. Ось так він виглядає. О. Ну і ще синячок, не знаю. Ми їх не беремо. А ні, це білий. Ха. Правда, він вже підгнивший, має червачки. Ну таке. Подивимося, може шапочка здорова. А я думав, що синяк. Ну, треба тут просвітити іще, подивитись.
Ну, приблизно ось так виглядає нічна тиха охота, як хто там називає. І ще один житель наших лісів. Ось такі у нас равлики. Наші місцеві. Ну, в селі їх не видно, переважно живуть по лісах. Теж допомагають збирати гриби. <laughs> Щось наподобі сироїжки. Об'їджена слимаками, але це не сироїжка. Грибочки вже почищені. Тут у нас ходить мій охоронець. Джек. Джек. Іди сюди. Іди сюди. Файно, собачка, файно. Отак то. Ще не дійшов, але там такі красені. Там зразу видно, що це білий гриб, що це не кидалово. Ух ти, що красота. Так, не можу взяти себе в руки і подивитися десь в інше місце. Ну, маю на увазі в одне місце, щоб зняти ті гриби. Голова автоматично ходить у боки, щоб ще пошукати. Оце ось з'їв наш синій слимак. О, а він і там. Ха. Прикол. Ну, братан, я зараз тобі віддам це, що я в тебе забрав. Ліпше собі заберу, <laughs> а тобі що залишиться. Вибачай, братан, таке життя. Вапше якийсь такий. Отакого сам перший раз бачу. У нас нашестя рижих слимаків на даний момент в нашому краї. Дійшли вони й до нас. Ну, оці це наші домашні. Синенькі, оцей коричневий, напевно, теж самець-самка. Швидше всього, я не в курсі. Добре, треба чистити грибочки. Я ж казав йому, що я поверну остатки грибів. Але щось йому, напевно, не подобається. Тікає геть з дірки. Не знаю, як кого вчили. Хто як чистить гриби, хтось їх зрізає, хтось вириває. А мене колись старші люди вчили робити так. Грибок знайшов, почистив. Все, що він почистив, все все назад в дирочку. Дирочку закрив. Ну, І на тому кінець. І, до речі, скільки років ходжу в гриби, завжди, коли так робив на тім самому місці, завжди росли ще гриби. Як правильно, не знаю, чи зрізати, чи виривати. Так, ідемо далі. Хоча грибів немає, але заради таких моментів варто походити. Ще одненький. Немає грибів багато, сходжу з лісу. Можливо, ще щось знайду. Ну, результат слабенький сьогодні. Зараз постараюся зазняти. Декілька білих і сироїжок. Не знаю. Ну, а ще щось по дорозі знайду. Таке то. Шкода на дорозі. Ось така красота. Знову нічні гриби, ще не стемнілося. Такий природний перехід з кореня. Отак краще. І звідти витікає водичка. Зараз вона дуже слабенько тече. Практично не видно. А там далі полянка. Ну, а туди яр, чи звір, як у нас кажуть. Сонце вже у нас майже зайшло. Йдемо шукати грибочки. Ось що мені білочка лишила з білого гриба. Білочки, слимаки. Миші зробили своє діло. А тут корінець.
А його брат засох. Вже все. Це вже не гриб. Я думаю, що грибний сезон вже можна закривати. Хіба ще, можливо, таке, що підуть дощі і ще там на декілька днів потепліє. Але це вже навряд. Так, грибочків майже немає. Знайшов декілька мухоморів. Хочу попробувати, у мене проблема з ліктем, дуже набрякає і болить, якщо попрацюю так. Важко, нормально. Хочу попробувати зробити настойку на мухоморах, не знаю. Десь колись чув, що допомагає. Будемо пробувати. А поки що йдемо домів. Можливо, ще по дорозі щось знайдеться. Опа. Заходимо ще в ліс. А, і до речі, так гуляти по лісі дуже небезпечно. Я тут прожив все життя в цьому лісі, все рівно вечором з ліхтариком так трішки важко зорієнтуватися. Не кажучи про людей, хто живе в місті, виїхав разок у гриби і хоче вечором попробувати їх позбирати. Треба добре орієнтуватися на місцевості. Або джі пі ес, навігацію пішов. Таке то. Можливо, ще щось знайду, а можливо, це вже останній мій день у грибах на цей рік. Так, багато різних грибів, які ми не збираємо. Це у нас їжевик походу. Ну, це не на сто процентів, я не дуже розбираюся в грибах, тільки в тих, що їм. Добре. Поки що все. Надибав ще одненького. Ось такий красунчик. Щось його під'їло.
Щось камера глючить, не фокусує. Так, помаленьку спускаємось вниз. Можливо, ще щось по дорозі знайду. О, різних грибиків багато, бачите, як видно. З, з фонарем. Ось ближче. Ну, не світиться, як кажуть, але видно добре. Ось так видно грибочка. І видно метрів так на п'ятнадцять-двадцять. Прекрасно, можна сказати. Знайшов ще два грибочки дорогою домів. Ось такий красунчик у нас. А пахне. О, і тут є ще один десь я бачив. Не можу втримати, щоб голову не повернути ще десь в якусь сторону. О, який теж. Добре, не можу втриматися, душа порозираюсь навколо. Може, ще щось побачу.